Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Президент США Дональд Трамп оголосив надзвичайний стан. Яка мета цього надзвичайного стану? Уже сама назва "надзвичайний стан в Україні" говорить про багато що. Це говорить про, в принципі, про загрозу національній безпеці існування самої держави. Непогано, так? Так ось. А він навіщо проголосив це все? Щоб підвищити конкурентноспроможність, захистити суверенітет і зміцнити національну та економічну безпеку. Тобто, <clears throat> із цього всього ми можемо зробити висновок, що існує загроза самому існуванню Сполучених Штатів Америки і, звичайно, в першу чергу економічна загроза. Так, у цьому наказі чи указі зазначається, що, е, <clears throat> що у постійно зростає щорічний дефіцит торгівлі товарами Сполучених Штатів Америки, про що я вам уже говорив, який досягнув цей борг Сполучених Штатів Америки понад вже тридцять сім трильйонів доларів. І Дра... <laughs> Трамп, прости господи, зазначає, так, що оце все, оцей борг зовнішній призвів до виснаження виробничої бази, відсутності <clears throat> стимулів для нарощування передових вітчизняних виробничих потужностей, підриву критично важливих ланцюгів поставок і залежності, слухайте останнє, залежності оборонної промислової бази від іноземних супротивників. І хто ж ці іноземні супротивники? Так, із оцього всього того, що слідувало в тарифній війні, то виходить, що серед цих супротивників знаходяться союзники, так, Сполучених Штатів Америки, і ближні, і дальні. Ну, я не кажу про Китай. Я кажу про європейські країни. Є С – це друга економіка в світі після Сполучених Штатів Америки.
Китай знаходиться на третьому місці. Таким чином, фактично, так, супротивниками, ну це м'яко кажучи, Сполучених Штатів Америки оголосили, перш за все, європейські розвинені європейські країни, тому що вони є, ну, головними конкурентами у цьому сенсі, особливо у оборонно, е, оборонній промисловості Сполучених Штатів Америки. Так. Запроваджені тарифи залишаються чинними доки, доти, доки Трамп не вирішить, що загроза була вирішена або пом'якшена. Тобто це абсолютно суб'єктивна річ. Тобто одна людина, шестиразовий банкрут, так, власному бізнесу, за власним розумінням, так, може вважати, що загроза, так би мовити, зникла. Куди вона зникне? тридцять сім трильйонів доларів. Так, це більше валового національного продукту всієї країни протягом року. Це віддати все, залишиться без нічого, і то ти не покриєш цей борг. Так. Отже, єдиний вихід, як на мене, це створення залізної завіси. От, неконкурентно спроможний Радянський Союз у світі. Він же ж виробляв товари. І уявляємо сюди, що тут відкритий був би ринок Радянського Союзу і надійшли дешева і якісна продукція з усього світу. Хто б купував би цю продукцію, хто купував би Мерседеси, пардон, хто купував би Москвичі <laughs> і Волги, коли б були б там Рено, Мерседеси, там, ну, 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 Форди, виробництво General Motors з усього світу. Хто б купував? Ці заводи б зупинилися просто. Це стосувалося б усього буквально. Від харчових продуктів, які б ніхто не купував, ті, які вироблялися в Радянському Союзі, ну, надзвичайно смачне морозиво, ковбаса, зроблена із е, рогів, копит і, і всього іншого. Там же ж не було ніяких обмежень. Кидали все те, що було в тваринах, в тому числі і шерсть, і, і, і все останнє, рога й копита. Все б зупинилося. Так і в Сполучених Штатах Америки. Єдиний вихід – це загородитися от уже з Мексикою оцей е, паркан там споруджується, чи доспоруджується, чи виділяються там мільярди і мільярди доларів на спорудження цієї залізної завіси. Іншого виходу немає. Ну, американська промисловість не конкурентно спроможна, наприклад, з німецькою промисловістю, з китайською, навіть з індійською промисловістю. Тому, ще раз наголошую, єдиний вихід – це побудувати такий самий паркан із цією ж самою Канадою, тому що через неї буде, будуть надходити контрабандним шляхом всі ці товари. Він говорить про наркотики. Та справа не в наркотиках. Наркотики – це одна з проблем. А головна проблема – це надходження конкурентноспроможної продукції з, через оцю величезну діру у Канаді. Тому який шлях? Або побудувати стіну, скільки там тисяч кілометрів? П'ять тисяч кілометрів. Я не знаю, скільки це сотень мільярдів доларів треба, щоб ця стіна була побудована з Канадою. Так. Або приєднати цю Канаду. Ну, <laughs> подивіться, оці всі балачки про те, що він хоче приєднати Канаду до Сполучених Штатів Америки і перетворити її на п'ятдесят перший штат, це ж не просто так. Це не з якогось дурного розуму, абсолютно божевілля і так далі. Ні. Це від розуміння того, що ну, я не зможу закрити оцей, е, е, так би мовити, кордон із Мексикою, там же все-таки протікає річка. Так. Ну, а далі там пустеля. Це можна набагато менші затрати. Витрати для того, щоб збудувати цей паркан. А що робити з Канадою? Ну, я вам кажу, що єдиний вихід у цьому сенсі – це приєднання Канади до Сполучених Штатів Америки. Іначе цю дірку, величезну діру, не можна нічим прикрити. Це просто факт незаперечний.
Ну, візьміть мапу Північної Америки і подивіться, який кордон між Канадою і Сполученими Штатами Америки. Якщо додати туди ще кордон з Аляскою, так це взагалі там шість з гаком тисяч кілометрів. Спорудити таку стіну, ну, практично неможливо. Як це все буде вирішуватися? Ну, зверніть увагу на те, що я кажу. Тому що це так чи інакше стосується й України. Дехто теж говорить про те, що Сполучені Штати Америки хочуть приєднати Україну в якості там п'ятдесят другого штату. Ну, з точки зору експансії до Європи, це, якщо відкинути всі інші правові там і так далі нюанси, то це дуже сильний хід.